Сьогодні це зимова казка, засніжена і спокійна. Весною та влітку вона буде іншою, але однак залишиться казковим місцем, яке може стати вашим домом. Де, прокидаючись щоранку, відчувається запах хвої, заспокійливий шум дерев, радісний спів пташок. Де вид з вікна ніколи не набридне, де хотітиметься прибирати, готувати і жити. В будинку три спальні, кухня-вітальня з виходом на терасу, два санвузли, котельня, гардеробна кімната. Ділянка 5 соток вимощена бруківкою. 10 хвилин від міста, 2 хвилини до траси, і ви в іншому вимірі і темпі. 130 авторських квадратних метрів в стилі барнхаус. Теплі і надійні стіни чекають своїх власників, які наповнять будинок стилем, життям і дитячим сміхом. Комунікації заведені і підключені, район обжитий, є можливість підключити газ. Ви можете зробити мрію своєю реальністю прямо зараз.